Марії Іванівні майже вісімдесят сім. Життя склалося так, що нині вона живе сама. Чоловік помер, а син навідується рідко. Тож без допомоги, каже, не обійтись. Соціальний робітник Валентина Печончик і ліки купує, і по господарству допомагає, і навіть пенсію бабусі привозить додому.
Довіряю.
Довірити.
Я довіряю їй все.
Ну ви, напевно, саменька ж не зможете в район поїхати отримати, правда?
Пенсію получаю.
Ні, я вже й не знаю, коли вдома була.
У цієї жінки таких самотніх людей, як Марія Іванівна, на обслуговуванні загалом дев'ятеро. І якщо одні можуть потроху поратися по господарству самотужки, то іншим навіть їжу треба возити тричі на день.
Я ніколи в відпустці не була нормально. Мені треба до людини йти. Мене тут глухоніма жінка, я їй кожен день несу сніданок, обід, вечерю, вару. Кожен день це я, якщо я не переступлю її поріг, вона буде голодна.
Від такої кількості турбот морального задоволення більше, аніж матеріального заохочення. Адже за те, що Валентина Печончик щодня порається по чужому господарству і доглядає самотніх людей, вона отримує мінімальну заробітну плату – трішки більше тисячі гривень на місяць. Аби полегшити життя соціальним робітникам, таким як пані Валентина, у Володимирецькому районі видали двоколісний транспорт. Тож тепер об'їхати усіх підопічних стало значно легше. Проте роботи теж додалося. Нині пані Валентина, як і її колеги, поновлює реєстраційні дані своїх підопічних, аби ті отримали по тисячі гривень як вкладники Ощадбанку ес ер ес ер.
Вже в мене документи всі вдома, але є такі люди в мене вже ці нові, що ще не зареєстровані. Будемо цікавитися, як то все треба провести, о, зареєструвати їх і будемо отримувати.
І збирають документи, і реєструють, і гроші додому привезуть, хоча така допомога теоретично не є обов'язком соціального робітника. Це радше їхня добра воля.
Що приємно, що жоден район, жоден соціальний працівник і робітник в тому числі не відмовився надавати таку послугу. Всі сприйняли це, можливо, навіть як і довіру до себе.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».